Audio Jungle.
Наше підприємство «Київський соціальний сервіс» було створено в 2007 році в місті Рубіжне Луганської області.
Audio Jungle.
На сьогоднішній день ми знаходимося в місті Київ, приїхали сюди, релокація. Підприємство займається розробкою інноваційних технологій, пов'язаних з економією енергоресурсів. В частності, ми виробляємо вуглецеві нагрівачі. Наш засіб отримання теплової енергії «TUKIR», він інноваційний, унікальний, дозволяє нам економити енергоресурсів від 15 до 50%.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Завдяки Міжнародній фундації розвитку наші співробітники могли пройти навчання з енергоефективності і отримали сертифікати.
Audio Jungle.
Це нам дасть в подальшому розвиватись, відслідковувати всі ці процеси. Також ми встановили нове енергоефективне обладнання. Перше, що ми встановили, це сонячну електростанцію потужністю 7 кВт і рекуператор для того, щоб свіже повітря заходило і ми не втрачали тепле повітря, яке вже у нас нагріється. Також ми плануємо встановити вікна, ми вже їх привезли. І ці всі заходи надасть нам можливість економити наші енергоресурси, менше сплачувати і дозволить нам зменшити собівартість нашої продукції. А це для нас в військовий час дуже суттєво. До війни ми споживали 21 МВт. На сьогоднішній день приблизно 8. А коли всі ці заходи вийдуть на повну потужність, споживання наше зменшиться до 5 МВт. У нас дуже великі плани на майбутнє. Ми плануємо встановити повітряний генератор, додатково ще сонячні панелі, помпу теплову. Таким чином вийти на нульове споживання електроенергії, ну і взагалі всіх енергоресурсів. Хочу подякувати компанії GIZ за те, що вони допомогли не тільки нам стати енергонезалежними, а ще й допомагають іншим нашим бізнесменам. Україна стане міцною державою, я впевнений в цьому. Всім раджу займатися енергозбереженням і енергоефективністю, тому що це наше майбутнє.
Audio Jungle.